Друзі, всім привіт!
Привіт.
Коротше, прийшли вже к ділу клейонка в пакеті, в пакеті. Пакет з пакету. І коротше, от тут такі сходинки є. Тоді не було видно. Сходинки.
І тут хтось поселився.
Во. Да. Ось одна нора. І друга. І во ще маленькі. То норки.
Може, піском засунув.
Тут норка. Тут багато норок.
Ей!
Ще, кстати, зараз йду покажу, як, як карась уходить. Бо як пішов карась, бачите? Як походить. Отсюда. Бачите, вже, во- бачите, вже води менше. Бо тоді оте відерко було у воді. А зараз воно не у воді. Уходить трохи вода. Може, я зараз хочу попитатися зловити карасика.
Ой, я буду знімати.
А ні, я тако.
Ні, я буду знімати.
Хорошо. На, я попитаюся зловити щось. Типу. На, знімай.
Всім привіт, я на камері. Куда получилось? О, тут его солнце.
Во, тоді во, тут, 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 вода. Де карась іде? Чесно.
Знаєш, що ти не ловиш, не ловив коли то карасі, знаєш що? Бо ти нашим сачком ловиш.
Ну, може, не удачі.
Для мене тільки.
Треба удачі.
Бо то мій.
Ну, такі.
І той мій.
О, Володенька я яка.
<coughs> Скупнись.
Щось мені не хочеться.
Чого?
Опа, пішов. Блін.
Сильно багато води.
Ой, блін, чуть не упав.
Сильно багато води.
Ну, ще підсохне. Бач, вийшла. Ну, вроді би, да, тоді я так показував на відео, да, я покажу. Покажу. Тут же ж була вода, пам'ятаєте? Отут же ж була вода. І до... Тут карася немає. І до сюди була вода. Ну, скоро вона теж, я думаю, сто відсотків скоро вона теж висохне. Уходить, ну, десь у недільки, в неділю, може висохне. Так, і зараз цей, ба, е, цього прудіка. Якщо буде клейонка велика або маленька, то або прикопаємо, або откопаємо ще. Може. Ну все. Зараз поставлю на штатив. Коротше, во, за. Не шурши.
Я шоколадку открываю.
Короче, така ця клейонка. Ну, ну нормально буде.
Самый раз.
Десь так. Так, на, давай. Бегу. Давай, давай, ти сюди, я сюди.
Ой, бегунка.
Андрій, а ти що ти говориш?
Ось так.
Так. Так, ну накрити накрили, а всередині нема. Зараз буду і всередині держати. Робити?
Ой,
Тікай сюди. Ей. М, да, хорошо. Добре, добре, все.
да я хочу залізти. Ой.
Ти тільки не оборви нічого, да?
Ага, постараюсь.
Крот вилізе. Тикай, тикай, тикай.
Ой, смотрите, как я отдыхаю.
Тикай! Ти коні всередині сиди.
Угу.
Зараз буду тобі <coughs> прикази.
Вот тут того, бачиш, стоїть.
Вилазь. По ступенькам лише. Я все оцю, я ж тобі кажу, ну оцю ти ходи. Отгорни там, бач.
Де? Подожди.
Там, коло тебе. Отгорни, отгорни. Отгорни.
Отак?
Молодой, ти що, не бачиш, де загорнулась?
Отак?
Да, да, там, там, там. Так, все, я зараз зроблю все окей. Так, все, тепер беремо лопати
Угу.
і прикопуємо на кінцівках.
А, а якщо я туди?
Да ні, ні. Дивись, як прикоп.
А якщо случайно?
Во, от сюди, на оці.
А, я мала таку попуга.
Береш, а по кругах я сам вже. По кругах можна ось такі кирпичі. Що не нужні кирпичі, кирпичі.
А бачиш, типу полін.
Ні, поліна будуть не. Не нужні.
Він в тебе сунеться.
Блин.
Ой, у мене чуть-чуть.
Так, щоб тут така фігня не була, викопати ямку.
Зачем?
Щоб туди назад сипати пісок, щоб не совалось.
А тут теж спати?
Да. О, щоб не совалось просто.
Во, і що? Не буде?
Добре, що не така тверда земля.
Ну, я ж скажу.
Бо сонце світить.
Добре, що тут, кстати, ніхто майже не ходить, тільки по стежці не ходимо. Ні? Бо так би вона була певно тверда, е, притупкана. Ну, а чо? Може ще зерна переси... засипати по кругам.
Кого?
А, насіння трави. Типа, знаєш, е, ну-ну, від тих великих сухих трави.
А! Або коріння. Воно ж скоро зима все одно.
Ні. То ні, то все одно ж буде зараз ж осінь. А не думаю, що воно так швидко виросте, а щось подросте. Або пшоно, пшеницю. Щоб зелене було, кур- красиво, в общем. Культурно.
Блін. Зараз чим виймати її?
То хай буде. Що я не буду виймати? Ой, мішати ж.
Може тут якимось колодочком пробити і вставити.
Ні, буде вода обтягувати. Я знаю, я, з- я зроблю, знаю як. Так само, як по там. Тут твоя слово зробив. Ну, знаєш.
Може тут теж ямку викопати?
І тут там тільки акуратно прийми. Кстати, а добре видно все? М, Чуть-чуть сюди тако поверну. Тепер. Тепер все добре видно.
Що було пусто?
Ну, трошки було пусто. Більше на ту, на твою сторону було направлено.
Так, Віталь, можеш залізти всередину?
Чим?
Ні, хороший колір.
Що ж, на що? Ти обриву їж, пісок. То ж вода сам.
Кстати, я до школи купив татушку, да?
М.
І нова, диви, яка вона типа череп, типа. І вона наполовину мамі получилась.
М.
Ну, вроде бы хорошенька така, але
А вчителі не ругали тебе?
я старався до вчителів не показувати.
Я от. Нам було носити, я не змив. Щоб до школи.
Угу. Да.
О, червячок.
Вже ролик, напевне, дев'ять минут. Да, да. Да, я дивився, було сім, то вісім, зараз десь дев'ять.
Ну все. Брати шланг. Прикинь, шланг сам.
А воно туди, та, та й якоюсь троєю сюди наповняти.
Ну да. То дерево буде мішати. Може йти попробувати мені.
Де пошла?
Коротше, друзі, я пішов по шлангу, а ти віталь угли так заробиш.
Я знаю. Ну какой еще такой молодой уже приказы отдает.
Ага. Пиво одірвала.
В смысле?
А ні, не одірвала.
Не?
Я не скажу,
М.
нашої як то? Ма, та?
Что?
Мар, нашу тітку.
Ну?
Коротше, вони зараз коня.
Что?
Помниш, що вчора коня купив?
Ну?
То вони здали коня, бо ноги
А?
Я
Ото тьо, оти, ото, о, ой, ота тітка?
Да-да-да.
А. Коротше, зараз ще роблю тут типу ровчика, друзі. Так. Блин, треба пісок туди ж таскати. Ну ладно. В принципі, задача нормальна. Не трудна.